Нині в Україні загалом майже 21 тисяча дітей з діагнозом аутизм, але кажуть фахівці, що насправді дані не точні, тому що через війну, через брак фахівців не до кінця є коректно встановлений діагноз, і бойові дії, на жаль, також не сприяють тому, аби вчасно встановити, що не так з дитиною. Проект «Левчик Spectrum Hub» став безпечним простором для дітей військово-переміщених осіб з аутизмом, де вони безкоштовно отримують корекційну допомогу, а батьки – експертного порадника та соціальну підтримку, що насправді дуже важливо. До Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм команда Левчика запустила кампанію із створення аутизм friendly дружнього простору у публічних місцях. Про підтримку дітей у спектрі та зміну ставлення суспільства говоримо з методисткою центру «Левчик Spectrum Hub» Людмила Мамалига є у нас в студії. Слава Україні!
Героям слава!
Насправді, пані Людмила, до вас, напевно, перше питання, оскільки ви працюєте з дітьми, які пережили війну, втекли від неї і мають певні захворювання. Наскільки складно з такими дітьми зараз комунікувати?
Ну, дітки з розладом аутичного спектра, в принципі, мають підвищену тривожність. Якщо брати, як вплинула війна взагалом на діток, та всіх типових діток чи діток з якимись певними порушеннями в розвитку, то ясна річ, що вона негативно вплинула. І для дітей з розладом аутичного спектру це взагалі стало таким дуже серйозним випробуванням, тому що діти з аутизмом дуже вразливі, чутливі до змін. Тобто дуже часто у них спостерігається така тривога до якихось дуже банальних, простих змін в побуті. А тут дітям довелося змінити повністю все місце проживання, свій звичний режим, графік, оточення. Але Левчик Spectrum Hub працює вже впродовж 2 років, і ми випустили вже деяких дітей, які вже не отримують наші послуги, тому що там дехто повернувся, скажімо, на...
Я просто поясню, що зараз наша аудиторія має можливість бачити вихованців Левчик Spectrum Hub.
Ага,
Це фотографії, надані безпосередньо центром. Є згода батьків на повсюдження цих фотографій у медіа. Вибачте, що я вас перебила, я просто хотіла пояснити, що люди зараз бачать на своєму екрані.
Та, вони зараз бачать наших чудових 45 вихованців. А взагалі Левчик Spectrum Hub більше 60 сім'ям вже надавав свої послуги, і ми постійно приймаємо нових діток в нашу сім'ю, в наш, скажімо, friendly простір. Ми надаємо корекційні послуги в сфері логопедичних занять, в сфері прикладного аналізу поведінки, Ми даємо заняття з сенсорно-моторного розвитку. У нас з'явилися клас музичної терапії, арт-терапії, підготовки до школи. Тобто, ну, наше завдання – створити такий мультикомплексний підхід для реабілітації і для, скажімо, покращення якості життя наших дітей.
А тобто, як працює Левчик з дітками, які пережили війну і мають діагноз аутизм?
Ну, дивіться, вони приходять до нас на першу консультацію та маючи, скажімо, висновки інклюзивно-ресурсного центру, підтверджений діагноз аутизм та і довідку про те, що вони є вимушено переміщеними особами, вони мають право отримувати в нас, скажімо, безкоштовні заняття. Складається індивідуальна програма розвитку, дитина отримує певний свій такий графік відвідування, ну, і відвідує наші заняття.
А які це заняття? Це заняття логопедом?
Заняття з логопедом, заняття з фахівцем з прикладного аналізу поведінки, та, де формуються всі необхідні навички, там, ігрові, мовленнєві, соціально-побутові, заняття з нейропсихологом, заняття з фахівцями з сенсорно-моторного розвитку, тобто тому що наші діти мають певні порушення сенсорних систем, і, ну, для них такі заняття дуже важливі.
Це...
І не так давно вже ми відкрили нові напрямки, тому що у нас дуже багато є діток дошкільного віку, і переважна більшість наших дітей – це діти вікової категорії 5+, хоча ми надаємо послуги діткам від 2 до 12 років, але більше переважна кількість більшість наших дітей – це якраз діти, які вже на етапі підготовки до школи. Тому для нас було важливо, ну, створити якісь такі певні передумови того, щоб вони були підготовлені до, скажімо, вже умов ну, шкільного оточення, навчання. Ну, от, на цьому працюємо.
Але скажіть, будь ласка, пані Людмило, наскільки зараз ще є оці стереотипи стосовно аутизму в суспільстві?
Ну, на жаль, вони є. Тобто, ну, зараз, мені здається, суспільство зробило, ну, значущий крок вперед, тому що, ну, по-перше, статистика дуже невтішна. Тобто, якщо ми порівнюємо там кількість дітей, які мали офіційний діагноз в 2017 році і в 2023-му, то, скажімо, вона зросла втричі. Тому у нас кількість дітей велика, і суспільство, в принципі, має толерантно реагувати, тому що діти з аутизмом – це також діти, які мають право на освіту, які мають право на, скажімо, соціалізацію. Найперший міф – це те, що діти з аутизмом, вони агресивні. Це абсолютно неправда. Тобто вони є різні. Якщо ми бачили одну дитину з аутизмом, то ми бачили тільки одну дитину з аутизмом. По-друге, є така, скажімо, так само упереджена думка про те, що діти з аутизмом – це діти, які там проявляють якусь, там, наприклад, аутостимулятивну поведінку, і інші діти, наприклад, в садочках можуть імітувати дану поведінку. Це теж неправда, тому що типовим дітям не зовсім зрозуміло деякі там поведінкові труднощі дітей з аутизмом, і вони цього робити не будуть, тому що в них зовсім інша сфера інтересів. А дітям з аутизмом дуже важливо бути якраз в середовищі типових діток, щоб вони, скажімо, переймали якісь навички, скажімо, соціального комунікативного характеру. Для них це важливо. Тому інклюзія – це дуже важливо.
Ну, от Левчик ініціював оцей friendly простір в закладах громадського харчування.
Так.
Так? Чому це важливо?
Угу.
Що це за дружній простір для дітей з аутизмом? І ви назвали оці такі міфи, мені здається, які більше поширені серед батьків стосовно спілкування дітей з аутизмом і дітей без діагнозу.
Угу.
А от бізнес на які стереотипи більше його стримує?
Дивіться, просто питання в тому, що не завжди заклади, скажімо, такого громадські заклади, та, не завжди готові до таких викликів, які можуть виникнути при контакті з дітьми з аутизмом. Тобто нещодавно, наприклад, у нас був прямий ефір з власницею івент-агенції. Тобто мова йшла про, наприклад, звичайні центри розважальні для діток. Тобто, і оскільки, знову ж таки, ми повертаємося до того, що статистика невтішна, дітей з аутизмом є багато, то важливо, щоб наші діти з аутизмом, вони мали не тільки, знаєте, таку рутину режимну, коли дитина просто відвідує заняття, відвідує садочок і школу, але вона ж може йти в торговий центр, вона може йти на дитяче свято, вона може йти в книгарню. І тому дуже важливо, щоб оцей простір дружній, аутизм-френдлі, тобто люди толерантно і правильно реагували на прояви, які можуть бути при контакті з дітьми з аутизмом. І тут нічого такого страшного немає насправді. Тобто, ну, дітей з аутизмом не потрібно боятися в першу чергу.
Ну, а бізнес відгукується?
Так, звичайно.
Чи є якісь стереотипи, які зупиняють? Ну,
Я не можу сказати, що якісь є стереотипи, просто, знову ж таки, замало інформації. І ніби там, завтра, 2 квітня, день поширення інформації про аутизм, є дуже багато на інформаційних просторах інформації про цей розлад, але чомусь завжди, ну, є якісь певні питання, якісь просто непорозуміння. Але зараз багато є фахівців, є багато експертів, які готові допомогти, тобто які готові дати якісь певні рекомендації.
а як виглядає оцей дружній простір? Про що йдеться?
Ну, це йдеться, дивіться, насправді, коли, наприклад, дитина з аутизмом потрапляє, наприклад, там, в місце там, громадського харчування, чи вона потрапляє в торговий центр. Якщо, наприклад, ця дитинка має підвищену тривожність, то ми можемо побачити такий meltdown дитинки, тобто вона може впадати в істерику, вона може виявляти таку дуже підвищену тривожність. І дуже часто суспільством це сприймається як якась просто невихованість, особливо коли, знаєте, йде мова про, наприклад, хлопчика 7-8 років, і комусь здається, що просто це, ну, Просто прояви невихованості. А насправді дитина, насправді в неї настільки серйозні сенсорні порушення, вона настільки стривожена зараз, що оця поведінка – це якраз є просто реакція на цей тригер. От, я знаю, наприклад, що в Польщі в деяких торгових центрах є правило, коли приглушують світло і зменшують звук на касах для того, щоб батьки з дітей з аутизмом могли просто зробити покупки, тому що ці діти можуть реагувати на сенсорні якісь інші подразники зовсім по-іншому. Тобто їхня сенсорна система не справляється.
Я зрозуміла. А скажіть, ну, ви вже відповіли, чому це важливо і безпосередньо, і, напевно, для родин, тому що мамі так спокійніше, і мама себе не відчуває, чи там батько якось незручно, тому що зразу всі обертаються, дивляться, якісь осудливі, засудливі погляди є.
Угу. Так. Так. Так, і, на жаль, це часто через непорозуміння. Розумієте, наприклад, якщо дитинка там на дитячому майданчику сильно розгойдається, при цьому всьому вона вокалізує, махає ручками, тому що вона зараз якраз в системі там сенсорного пошуку, їй добре, вона щаслива, то батьками, ну, скажімо, інших діток, які не розуміють поведінку цієї дитини, вони починають, так скажімо, ну, відсторонено себе поводити, не дозволяти власній дитині якийсь контакт створювати з тими дітьми.
Комунікувати, так.
З таким часто ми стикаємося, і часто у нас ці проблеми там в інклюзивному середовищі, коли ми говоримо навіть, що дитина, маючи там право, та, маючи інклюзію в садочку, наприклад, там батьків просять не приводити дитину, наприклад, на дитяче свято, тому що знає, що, скажімо, у неї може бути якісь там поведінкові труднощі, якісь прояви, тому... Але це неправильно.
А яких результатів вдається досягнути найчастіше, якщо так можна сказати, знаєте, зробити якийсь такий загальний зріз, бо я розумію, що кожна дитина – це індивідуальна історія, але от такі, знаєте, успіхи, що дає Левчик, якщо регулярно відвідувати його?
Так. Ну, дивіться, чому спектр? Та? Тому що, скажімо, рівень порушень він різний. Та? Є дітки, наприклад, яких можна віднести колись в міжнародній класифікації хворіб була так звана синдром Аспергера, називала таких дітей. Тобто це діти, які є високофункціональні, з дуже високим інтелектом, з дуже непоганими навичками мовного розвитку. І є дітки, які мають значно нижчі показники. Тобто є частина дітей, які не освоюють вокальне мовлення, але тим не менше при регулярному відвідуванні занять, при постійній регулярній роботі сім'ї, тому що це дуже велике значення має, діти демонструють дуже хороші успіхи. Тобто,
Тобто, добре, дуже хороші успіхи. Тоді уточнення, як може сім'я з дитиною з аутизмом, які втекли від війни, потрапити до вас в Левчик-центр. Є якась форма, де записуватись?
так, звичайно. Тобто вони на сайті фонду «Майбутнє для України», та, тобто вони можуть залишити свою заявку.
І все.
От. І вони звертаються до адміністратора, вони приносять перелік документів, які потрібно принести їм, вони записуються на першу консультацію, і вони можуть починати роботу.
І це безкоштовно.
Так, це безкоштовно.
Я вам дякую за те, що знайшли час, прийшли, розказали. На жаль, маємо обмежений ефірний час, але тим не менше я закликаю людей бути толерантними одне до одного, підтримувати одне одного, і не тільки тому, що в країні війна, а тому, що ми всі різні, але тим не менше ми кожен унікальний по-своєму і особливий по-своєму.